Загадковістю та старовиною приваблює церква Зішестя Святого Духа в Рогатині людей з усіх усюд. Ця святиня стоїть на старому цвинтарі вже п'яте століття. Датується пам'ятка тисяча п'ятсот дев'яносто восьмим роком. Викарбований напис в інтер'єрі на північній стіні центрального зрубу. Храм вважається однією з найцікавіших пам'яток Східної Європи, збудований без жодного цвяха. Церква впродовж тридцяти років діє як музей і має офіційну назву «Музей-пам'ятка дерев'яної архітектури і живопису шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть». Божественні літургії тут проводяться рідко, а от бажаючим обвінчатися не відмовляють. Цікавим є те, що за часів Австро-Угорщини Галицький сейм виділяв кошти на реставрацію церкви. Найцікавіше всередині святиня зберігає унікальний за красою п'ятиярусний ренесансно-бароковий іконостас, створений у тисяча шістсот п'ятдесятому році. До речі, перший в Галичині у такому стилі. Іконостас було створено на замовлення і коштом Рогатинського братства. Замовлення виконали як місцеві маляри, так і майстри Львівської іконописної школи. Сьогодні церква потребує реставраційних робіт, зокрема перекриття даху, обробки деревини протипожежним розчином, а також цілодобового нагляду. На збереження храму потрібно понад три мільйони гривень.
Тут е, реставраційних робіт потрібно проводити дуже і дуже багато. Ну і саме найголовніше, церква потребує е, постійного нагляду. Тобто ми би дуже хотіли, щоб колись в перспективі ситуація у нашій церкві була такою, скажімо, в Олеському замку чи в Золочівському замку. Щоб був цілодобовий нагляд, щоб був постійний штат, щоб був відеонагляд. Тобто ми би всього цього хотіли.
Музейний статус храму, вважають фахівці, зіграв велику роль у тому, що церква збереглася в автентичному вигляді до наших днів. Кожного року до Рогатина приїжджає понад тисячу туристів. Працівники музею сподіваються, що в зв'язку з занесенням святині до спадщини ЮНЕСКО ця цифра збільшиться в кілька разів. Тому важливо зберегти та тримати в належному стані подароване предками багатство.